І каже, вот мне там нравятся ваши стихи, я вот специально прихожу, чтобы... А можно про любовь? Я кажу, пані Оля, ну тут революція, яка там любов?
Не довелося ще випробувати?
Так, надіюся, що й не доведеться.
Оптимістично те, що багато людей в регіонах не мовчать, а працюють. От сьогодні я боровся за те, щоб грузинські журналісти залишилися тут, бо вже так влада боїться грузинських журналістів, що хоче їх виселити на 3 дні, що вони підривають державний лад. Тому те, що в багатьох країнах світу побачать ситуацію реальну про Україну, і хай ми не вирішимо цих питань, ну хоч звернемо увагу на ті проблеми, які треба вирішувати, вже це нормально. А насправді найважливіше і найоптимістичніше, що є, значить, на мою думку, це те, що суспільство показало, що в разі дострокових чи планових президентських виборів, якщо будуть фальсифікації, люди будуть стояти на Майдані. Це найважливіше, тому що була деморалізація, і ні влада, ні опозиція до кінця не вірили в те, що люди не змиряться, чи вийдуть вони, коли, не дай Бог, буде фальсифікація президентських виборів. Мені здається, останні події показали, що, не дай Бог, влада піде на фальсифікацію виборів, тут стоятиме мільйон людей, і це найбільш оптимістична новина на сьогоднішній день, тому що відставка уряду дуже важлива, але найважливіше, щоб на президентських виборах ми змогли чесно порахувати голоси, бо президент визначає долю країни, а не уряд. Тому, я думаю, найважливіший висновок – це саме це.
За Україну, за честь, за славу, за народ. З Івано-Франківська.
Це Європа?
Так. Європа всюди. Європа в душі, Європа в серці.
Да, ми за євроінтеграцію, ми те, щоб ми були людьми з великої букви, щоб в нас все було так, як по-людськи.
Проти цього бандитського режиму тоталітарного, щоб можна було спокійно вийти, не боятись за себе, не боятись міліції.
Щоб наші діти жили в хорошій країні. Заради дітей, заради майбутнього.
Героям слава!
Тюрем повипускали таких злодюжок, що тут вони працювали, так що пильність через пильність. Зателефонуйте до Мирослава або підійти до сцени. І він каже, давайте я заспіваю пісню про Коновальця.
Будемо стояти до перемоги.
Замерзли?
Я його послухав, я думаю, що буде прекрасно.
Так, але відігріваємось чаєм.
Тести, давай.
Як настрій?
Гарний. Люди гарні.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Трускавцю!
Ви знаєте, дорогі друзі,
Бакеша козацька, ну і козацька папаха, вуха тепло і так, і вроді би стилює. Мої козаки молоді, так вони лише в козацьких шапках, аби було видно, що вони є козаки.
Можна би було якось теоретично вирішити усі ті проблеми, які склалися.
Для ворогів України, Україна мати, Україна, як тобі здається, сидить ворог в твоїй хаті, ще й з тебе сміється. Сидить ворог в твоїй хаті, ще й з тебе сміється. Хай сміється, хай сміється, довго вже не буде наша славна Україна самостійна буде.